Привіт! З вами Центр бухгалтерських послуг. Сьогодні розберемо важливе питання для всіх підприємців на спрощеній системі. А саме, як правильно вносити кошти на рахунок ФОП, щоб вони не стали додатковим доходом для єдиного податку. Тема складна, адже податківці мають свою думку щодо цього, тому розберемо, які ж слід використовувати формулювання, щоб уникнути неприємностей. Поїхали! Як правильно оформлювати внесення коштів? Єдиний податок передбачає, що всі доходи ФОП мають бути чітко обліковані. Щоб внесення коштів не спричинило до нарахування єдиного податку, у платіжному документі має бути чітке формулювання «виручка за місяць та рік», і сума повинна відповідати даним у книзі обліку доходів. Якщо, наприклад, у вашому реєстрі за серпень 2024 року опубліковано 50 тисяч гривень, а ви вносите 60, податкова може поставити питання про походження цих коштів. Що робити, якщо ФОП обліковує дохід раз на місяць? Податківці зазначають, що внесені кошти мають бути вже враховані в обліку, але якщо місяць ще не закінчився, достатньо зазначити у платіжному документі виручка за період, конкретні дати, і якщо у вас є підтвердження цієї виручки, звіти, виписки, проблем бути не повинно. Як впливає сплата єдиного податку? Деякі підприємці вважають, що внесення коштів на рахунок можливе лише після оплати єдиного податку за відповідний період. Податківці це трактують по-різному, але в законодавстві немає вимоги, що потрібно спочатку сплатити податок, а потім класти гроші на рахунок. Якщо ви не сплачували єдиний податок за певний період, наприклад, скористалися пільгою, це не означає, що кошти не можна вносити. Головне – правильний облік і відповідність сум у реєстрах. Що робити, якщо у ФОП немає готівкової виручки? Все описане вище працює, коли ФОП вносить готівкову виручку. Але що робити підприємцям, які працюють виключно безготівкою? Чи можна поповнити рахунок готівкою без виникнення доходу? Формально так, але податківці радять використовувати наступне формулювання: повернення невикористаних сум, знятих для господарських потреб. Як це працює? Ви зняли кошти з рахунку, наприклад, для закупівлі товару. Кошти не були використані і ви повертаєте їх на рахунок. У платіжному документі зазначаєте повернення невикористаної виручки знятої і вказуєте дату. Податкова вважає, що без виникнення доходу можна повертати лише кошти, раніше зняті для господарських витрат. Чи потрібно ФОП складати авансовий звіт? Ні. ФОП не є найманим працівником, тому не зобов'язаний складати собі звіт про використання коштів. Але є нюанс. Банки можуть запитувати документи, що підтверджують використання знятих коштів. Це може бути закупівельний акт, документи про оплату податків, оренди, господарських витрат і лист підтвердження від ФОП про мету зняття коштів. Щоб уникнути питань, варто завчасно уточнити у своєму банку, які ж документи вони можуть вимагати.
Отже, щоб уникнути проблем із внесенням коштів на рахунок ФОП, потрібно дотримуватися кількох правил. Завжди правильно формулювати призначення платежу, відповідати сумами у книзі обліку доходів, вносити кошти як виручку за конкретний період. Якщо повертаєте зняті раніше кошти, вказувати їх як повернення невикористаних сум. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, будемо розбирати разом. А якщо потрібна допомога у веденні обліку чи консультація щодо податкових питань, обов'язково звертайтеся до Центру бухгалтерських послуг. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити корисні відео. До зустрічі!